Це фото фейк. На ньому нібито українці святкують після російських ударів по територіальних центрах комплектування. Насправді ж це кадри із британського бару, зроблений ще у 2016 році після перемоги футбольної команди. Російська пропаганда просто наклала фейковий текст і почала масово поширювати таку дезінформацію в соцмережах. Але це не просто черговий інформаційний вкид. Це частина цілеспрямованої кампанії, яка має на меті зірвати мобілізацію в Україні та посіяти недовіру до державних інституцій. На додачу до підроблених фото ворожі телеграм-канали рекламують фальшивого бота. В нього начебто можна зливати координати ТЦК. Насправді ж ці боти ще й спосіб зібрати персональні дані українців, аби згодом їх шантажувати чи змушувати до співпраці. Центр протидії дезінформації вже неодноразово попереджав: такі інструменти – це розробка російських спецслужб. Усе виглядає ніби як жарт або акція протесту, але за цим стоїть чітка мета.
Це відбувається на тлі серії ударів по центрах комплектування в різних регіонах України, що свідчить про скоординовану спробу Росії дестабілізувати процес мобілізації та посіяти паніку серед населення. У жодному разі не взаємодійте з подібними ворожими програмами та повідомляйте про них компетентним органам.
Фейки, боти, підроблені фото – це не просто інформаційний шум, це зброя. І завдання кожного з нас – не піддатися, дбати про власну інформаційну безпеку, а також довіряти лише перевіреним джерелам.